Ціна свободи. Чому Україна не хоче продовжувати війну? Добрий вечір від сайту Ukraine Today. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Європа зрозуміла, що війна – це не пережиток минулого, а сувора реальність сьогодення. Україна стала форпостом цивілізації, який відстоює не лише свою незалежність, а й принципи, на яких ґрунтується західний світ. Поки Київ продовжує свою боротьбу, у міжнародному медіапросторі з'являються голоси, які намагаються переконати Європу, мовляв, Україна не зацікавлена у припиненні війни. Але ці заяви не відповідають фактам. Українці щодня платять високу ціну за свою свободу. Станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року українська економіка втратила понад п'ятдесят відсотків довоєнного валовий внутрішній продукт. Збитки, завдані інфраструктурі, перевищують чотириста п'ятдесят мільярдів доларів, а понад шість мільйонів українців стали біженцями, знайшовши притулок у країнах Європи. Лише за минулий рік російські ракетні обстріли знищили понад п'ятсот життєво важливих енергетичних об'єктів, змушуючи державу шукати альтернативні шляхи підтримки життєдіяльності міст. Чи може дозволити собі такі втрати країна, яка прагне отримати прибуток? Чи зможе вона витримати запеклу війну понад три роки, а кожен день означає нові руйнування та нові смерті? Відповідь однозначна. З перших днів повномасштабного вторгнення Україна заявила, що її мета – не війна, а мир. Але справедливий мир, без відмови від території чи суверенітету. Саме тому у жовтні дві тисячі двадцять другого року під час виступу на саміті джі двадцять президент Володимир Зеленський представив формулу миру, десять чітких пунктів, які передбачають виведення російських військ, відновлення територіальної цілісності та гарантії безпеки для всієї Європи. Понад вісімдесят країн підтримали цю ініціативу. Що з Росією? Москва проігнорувала всі дипломатичні зусилля та продовжила ракетний терор, знищуючи українські міста. У дві тисячі двадцять третьому році Кремль відмовився навіть розглядати формулу миру, показуючи, що не має наміру припиняти війну. Спроба дискредитації Києва супроводжується звинуваченнями в корупції. Але факти говорять про інше, навіть під час війни Україна демонструє реальні зміни. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року український уряд оновив державну антикорупційну програму, що дозволило посилити контроль за використанням бюджетних коштів. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада ухвалила закон про спеціалізовані суди, які розглядатимуть політичні справи, що наблизить Україну до стандартів Є С. Крім того, ефективно працюють антикорупційні органи. У дві тисячі двадцять четвертому році НАБУ викрило схем на понад десять мільярдів гривень, притягнувши до відповідальності десятки чиновників.
Такі результати були б неможливі в країні, яка не хоче реформ. Сьогодні Україна займається не лише боротьбою за створення власної держави. Це тест для всього цивілізованого світу. Київ уже довів, що готовий боротися не лише за себе, а й за безпеку Європи. Питання в тому, чи готова Європа продовжувати свою підтримку. Чи можна уявити, що в двадцять першому столітті хтось може змінити кордони силою? Якщо нападника не зупинити сьогодні, хто буде наступним? Вільнюс, Варшава, Кишинів. Історія вчить нас, що зло не зупиняється саме по собі. Тому сьогодні Україна є захисним щитом Європи. Його підтримка – це не питання благодійності, а питання стратегічної безпеки. Бо якщо впаде Київ, завтра може впасти і Брюссель. Нарешті, ми сподіваємося, що вам сподобався канал і ви підписалися на нього. До скорої зустрічі!